Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Залужний, Зеркаль, Разумков, Порошенко, велика кількість волонтерів та військових можуть об'єднатись в нову силу на наступних виборах або у створенні уряду національної єдності. Саме тому зараз деякі зелені мародери вирішили гребсти як не в себе. В бюджеті не вистачає коштів на армію. Сьогодні парламент голосував зміни до бюджету, пише Ірина Геращенко. За основу підтримано проект про державний бюджет України на 24 рік щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони 11417. Пропонується збільшити видатки бюджету на 500 мільярдів гривень, 495 мільярдів гривень для оборони та скоротити видатки на надання кредитів на 65,7 мільярда гривень. Також передбачено збільшення доходів бюджету на 214 мільярдів гривень та боргових операцій на 220 мільярдів гривень, що призведе до зростання дефіциту бюджету на 2,8% та державного боргу на 220 мільйонів гривень. Пропонується перерахувати 150 мільйонів гривень залишку від Українського інституту інтелектуальної власності за потреби розвідки, що суперечить законодавству. ЄС готує поправки до другого читання. Додаткові ресурси з непріоритетних статей, які не є в бюджеті, мають бути перерозподілені на ЗСУ. Зокрема, це кошти дорожнього фонду, марафону, серіалів каналу Рада, Фрідом. Неправильно, коли в тилу будь-хто отримує мільйонні зарплати, коли на бойові нема грошей. Готуємо поправки, аби збалансувати бюджет. В той же час ось що говорить сам Порошенко.
Прийняття бюджету як головного фінансового документу країни на наступний і на цей рік є одним з основних конституційних функцій Верховної Ради України. Бюджет має бути справедливий, бюджет має бути прозорий, бюджет має бути реальний і бюджет має бути обґрунтований. Подивіться, що зараз уряд пропонує нам. Бюджет, який прорахований на неіснуючій податковій базі. Ніколи за всю історію України бюджет не ставав попереду закону про зміну податків. Уявіть собі, а якщо закон не буде прийнятий, це означає, що бюджет нереальний, в ньому брехня і видатки не будуть фінансуватися. Скажіть, будь ласка, а навіщо подібна провокація? Хочу наголосити, що нам говорять, що у нас інфляція під контролем. Понад 200 мільярдів ОГВЗ лише різниця позитивна. Це є грошова емісія. Грошова емісія означає, що витік такого обсягу коштів – це кардинальна і швидка зміна курсу. Це означає, що в цих умовах ціни стрибнуть, і це є податок, від якого не можна ухилитися.
Пропозиції по податкам, які ми будемо обговорювати, левовий тягар лягає на бідних. І саме головне, армії від цього нічого не залишається. Тому наша вимога – поверніть ПДФО бригадам, дайте можливість фінансувати армію і робіть реальний бюджет. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.